Це Наталка. Вона блогерка. І це Наталка. Вона також блогерка. Це знову Наталка, і вона також блогерка. Стоп! Чи не забагато однакових блогерок? Схоже, що у Наталки з'явились підроблені копії акаунту, так звані фейки. Фейків буває безліч. Ця історія не лише про підробку сторінок у соціальних мережах, а й про підробку аналітичних текстів, статистики та навіть цілих сайтів. Як же розпізнати фейк? По-перше, зверніть увагу на ресурс чи сторінку публікації. Слід визначити автора посту. Якщо, наприклад, ви побачите сторінку Ілона Маска, в якого немає поруч з іменем позначки верифікації, мінімальна кількість підписників та ще й пости російською мовою – це точно фейк. Втім, не лише фейкові акаунти є недостовірним джерелом публікації. Якщо вам зустрінуться публікації, в яких Україну та її народ намагаються дискредитувати, то, скоріш за все, довіряти таким каналам не варто. По-друге, з'ясуйте першоджерело публікації. Уважно подивіться, на чиї цитати або дані посилаються в публікації. Джерело у вищих колах по секрету повідомило, або достовірна інформація, яку повідомили знаючі люди від тещі сусіда братової куми, не може вважатися достовірним. Достовірною інформацією вважаються безпосередньо дані від органів державної влади або ж уповноважених представників таких органів. Отже, ви перевірили, хто зробив пост, на чиїх словах він базується, та розглядаєте ілюстрацію до повідомлення. Однак не завжди вдається помітити фейковий супровід змісту, наприклад, зображення, що не відповідає тексту. Тому, переглянувши зміст публікації, проаналізуйте, чи відповідають усі фактори одне одному. У разі неспівпадіння, скоріш за все, перед вами фейк. Скористайтесь цими порадами, і ви зможете легко виявити фейкову інформацію. Детальніше про те, які інформаційні маніпуляції існують, крім фейків, ми розповімо у наступній серії. Слідкуйте за оновленнями і підписуйтесь на наш YouTube канал.